Сьогодні Золочівщина прощається із воїном, захисником, героєм України Миколою Тимчуком. Він віддав життя за Україну, за кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна пам'ять та слава героям України.
Микола – житель нашого села, він до того часу зареєстрований, але доля склалася так, що на час початок повномасштабного вторгнення він проживав в Полтавській області. І з самого початку він був призваний Полтавським військкоматом на службу в Збройних силах. Служив він на південному, на південній ділянці фронту. Помер в госпіталі він ще двадцять сьомого вересня. Його дуже довга дорога була додому, але ну, вже сталося, як сталося. Сьогодні ми чисельно так зібралися, аби провести нашого односельчанина і подякувати йому за те, що він віддав життя за те, щоб ми жили.
Сьогодні ми проводимо до вічності військовослужбовця Миколая, що загинув при виконанні обов'язку захисту своєї батьківщини України. Це незвичний погріб. Незвичний не тільки тим, що стільки є синьо-жовтих стягів і багато людей. Незвичний не тільки тим, що провадимо його процесією через села і міста, а незвичний є тим, що Господь дав дар життя людині, щоб людина жила, а не щоб відбирала один одного життя. Але коли приходить ворог з мечем і прагне погубити, кожен має обов'язок своїх рідних та близьких захистити.
Кожен воїн, виконуючи цей громадянський і суспільний обов'язок захисту своєї батьківщини, кожної миті ризикує своїм життям. Війна забирає життя людей. Війна забирає батьків у дітей. Війна забирає синів і дочок нашого українського народу. Війна – велике горе і велика біда. Але разом із тим ми розуміємо, що ворога треба зупинити, бо сам він не спиниться. Бо одержимий він є запалом війни, одержимий запахом крові, одержимий є тим злом. І тому несе зло в наші сім'ї, в наші родини, в наші громади, в наші міста і в наші села. Але будьмо відвертими, браті і сестри, відвертими самі з собою. Ворог – це не тільки хтось іззовні, а досить часто ворог є і всередині. Згадаймо собі наше село, згадаймо собі Західну Україну, згадаймо собі, хто кликав сюди ворога, хто кликав сюди чуже військо, хто прагнув поділити і розхитати Україну зсередини, церкву, державу, людей між собою посварити. Ворогу це вдалося. Саме тому, що ворог знайшов підтримку серед деяких людей в Україні, він наважився піти сюди з мечем. Тому хочу, щоб сьогодні ми були чесними самі з собою і були готовими визнати, що вороги не тільки зовні, а вороги є із середини. Коли дивишся історію завоювання тих чи інших країн, коли бачиш історію руйнування величних замків, багато руйнувань замків вдавалося саме тільки тому, що хтось здавав із середини, що хтось був зрадником із середини і пускав ворога всередину, або здавав слабкі місця оборони тієї чи іншої споруди або бастіону.
Браття і сестри, боротьба з ворогом не тільки зовнішня. Боротьба з ворогом потрібна і всередині. Ворог прагне нас розділити, а нам треба бути міцнішими. Ворог прагне нас поляризувати, а нам потрібно бути монолітнішими. Ворог прагне нас між собою розсварити, а нам слід подавати руку прощення, руку простягнуту один до одного. Дорогі браті і сестри, Господь є повний співчуття і милосердя. Господь не хоче смерті грішника, але хоче, щоб він навернувся і жив. Господь простягає свою руку через голос Матері Церкви, двері якої завжди широко відкриті на кожного, хто схиляє перед Господом голову і кається. Немає людей безпомилкових. Я, мої співбраття і ви всі, ми всі маємо свої гріхи, маємо свої помилки, маємо свої проступки, маємо свої недоліки. Але сильним може бути людина тоді, коли, усвідомивши власні недоліки, власні помилки, навіть якщо дуже сильною і болючою є їхня ціна, зможе зробити крок назустріч до Бога. Коли зможе зробити крок назустріч до прощення. Коли може зробити крок назустріч до побудови сильної держави. Сьогодні ми прощаємось із новопредставленим слугою Божою, слугою Божим Миколаєм. І я собі пригадую чотирнадцятий рік. Пригадую собі один із похоронів у нашому селі. Пригадую собі своє слово тоді. Воно було дуже схоже на те, яке говорю до вас сьогодні. Говорю його не для того, щоб ви просто послухали. Говорю для того, щоб ми були готові очистити свою душу, своє серце, свою країну, свої міста, своє село. Очистити прощення, очистити простягненням руки, очистити від всіх тих, хто прагне розхитати і розділити нашу країну і наше село.
Пам'ятаємо, браті і сестри, слова церковного гімну, які кажуть: в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Єдність – це кроки назустріч один до одного. Єдність – це кроки назустріч до Бога. Тому сьогодні, коли проводимо до вічності нашого співжителя, новопредставленого Миколу, задумаємося, браття, сестри, що кожен із нас може зробити для єдності нашої громади, нашого села, нашого краю. Переосмислімо помилки минулого. Згадаймо собі, хто кого кликав навести в Україні лад. Згадаймо собі, хто кликав ворожі війська на наші українські землі. І подивімося в очі дітей, батьків, матерів, перехожих. Подивімося на свої коліна, на яких буквально щойно ми стояли, зустрічаючи і проваджуючи його до вічності. Подивімося в очі Господні і будьмо готовими змінитися. Бо без змін не буде майбутнього. Без сильного народу, без сильної сім'ї, сильної родини, сильної парафії, сильного села не зможе бути сильної України. Тому ворог і прагне розсварити, поділити та роз'єднати. А Господь єднає. Пам'ятаймо слова з Євангелія, що буде одне стадо і буде один пастир. Тим пастирем є Господь Бог, якого ми молимо за мир, за єдність, якого ми просимо за злагоду, яка залежить від нас. Бо Господь діє в цьому світі через людей. Від твого кроку, від твоєї готовності зробити крок назустріч залежить єдність народу, країни, суспільства. Будуймо, дорогі браті і сестри, будуймо свою країну, будуймо свою батьківщину, будуймо свою громаду, будуймо своє село. Так, не раз нам може бути незручним те чи інше Боже Слово. Не раз, можливо, нам воно буде різати вухо, але Боже Слово лікує. І приходить час говорити правду, не ховаючись за толерантними словами, не ховаючись за загальними фразами, а говорити правду. А правда є така, Що від вчинків і життя кожного із вас залежить наше майбутнє. Тому сьогодні час бути монолітним, сьогодні час бути єдиним, сьогодні час єднатися у молитві, і всі, хто сьогодні молиться в цьому селі за Україну, є тут, а кого немає. Всі, хто сьогодні прийшов сюди провадити до вічності новопредставленого слугу Божого Миколая, розуміють, що від наших вчинків залежить вічне життя не тільки його, а майбутнє життя наших дітей і наших онуків. Наші батьки, діди, прадіди, прийдешні покоління вміли об'єднуватися і будували храми, святині, міцні громади. Сьогодні теж є час об'єднуватися, підтримувати нашу українську владу, підтримувати наше українське військо, належно духовно виховувати своїх дітей, навчаючи їх доріг Божих заповідей. Бо ці дороги завжди є добрі. Ці дороги завжди ведуть до спасіння. Тому сьогодні ми молимось за вічну дорогу спасіння душі усопшого новопредставленого воїна Миколая, який прощається сьогодні із братом Ярославом і його сім'єю, братом Богданом і його сім'єю, прощається з відчимом Миколаєм, прощається з дружиною Галиною, донькою Юлією, прощається з Оксаною, сином Андрієм, прощається з племінником Петром, Андрієм, Танею, їхніми сім'ями, родинами, прощається з двоюрідним братом Русланом, Володимиром та їхніми сім'ями, з усіма близькими і далекими, рідними, друзями, ті, хто сьогодні прийшли провести його до вічності, з усіма односельчанами, прощається і просить прощення. Якщо чимось когось словом чи вчинком образив, пам'ятайте, браття, сестри, на цій землі немає ідеальних людей. Але більшої ціни, ніж віддати своє життя за друзів своїх, за країну свою, за людей своїх, більшої ціни на землі не зможе ніхто заплатити. Тому сьогодні в цьому прощальному слові ми прощаємося з ним, а він із нами. Словами прощальної пісні. Амінь. Прийдіть, браття, останнє цілування.